Акумуляторний ланцюговий висоторіс VITALCO. що це таке, як він працює, як він приходить. Зараз, друзі, все ми оглянемо, подивимося і все вам покажу. Як завжди, інструкція, щоб можна було розпалювати в грубці. Що ми бачимо? Сам двигун окремо, ось так далі. Кожу на шину. Ланцюг подивимося, якої фірми пізніше. Шина ось така. Ось така орегон. Бачите? Орегон. Все дуже круто. І ось така, я не знаю, вона, походу, має телескопічна бути і розсуватися. Ще точно не знаємо, друзі. Зараз оглянемо і все вам покажемо. Що мене вже розчарувало, що немає автоматичного натягування ланцюга. Для цього у нас ось тут є такий ключик, бачите, беремо. Там є гвинтик, і гвинтиком підтягуємо як в старі добрі часи. Ну, Я так думаю, що алко повинно вже задуматися, тому що всі сучасні пили йдуть вже з натягуванням автоматичним. Тут такого ще немає. І в подальшому просто ось тут затискаємо, заливаємо ось цей бачок мастило. І все, і в принципі апарат готовий до праці. Дивимося характеристики і показуємо, як працює, що в нас тут є. Будемо використовувати ось такий акумулятор на 5 А. Далі, тут є запобіжник і кнопка пуску. Також, друзі, ось тут у нас є ось такий гвинт. Коли ми його відпускаємо, ми можемо розсунути, наприклад, ось так. Зафіксуй і покажи так орієнтовно. Ось, бачите, да? довжина. Приблизно ось така, але апарат реально дуже важкий. Тобто на руки дуже реально буде важко вам. Тому що ось ця фігня, я не знаю скільки вона важить. ну Десь кілограма три десь. да, Десь орієнтовно так. Кирса <рес> сипиться. Потрібно окуляри, Потрібно окуляри, да, без захисту ніяк. Відсічка. січка yeah. Відсічка просто не потрібно впирати. Яблуня дика. Давай. Сухі гілочки. Легко. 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 Ну, реально класна штука. Показую, наскільки легко працювати з цією пилою. Дивіться, граб, суха гілка. Товариш буде працювати тільки однією рукою. Давай. І все. Далі просто потрібно піймати її і все. Все доволі легко і просто. Не потрібно ні натискати, нічого. Та ти хоси нормально. Зажував! Заживал, бляха! Короче, траву нею косити точно не можна. Що ми вияснили, друзі, що траву косити, ну точно не можна. А так працювати в садку, зрізати невеличкі гілячки, ну дуже класна штука. Тим паче, здавалося б, що великий важіль на руки, і дуже буде важко. Но насправді це не так. Коли ви кладете ось так на гілку, все зусилля і вага передається просто на гілку, і це реально легко. Вона просто висить до того часу, поки не зріже гілку. А щоб вам дійсно було ще легше на руки, береться ось такий пояс, який вдягається на пояс. І ось тут він пристібається, і по суті ця пила висить у вас на поясі. Ланцюг Орегон. Шина, як я вже казав, орегон. Дуже класно, дуже круто ріже, дуже м'яко. На рахунок акумулятора: акумулятор і зарядний пристрій не входить в комплект до цієї пили. Тому ви його купуєте окремо акумулятор і окремо зарядний пристрій. Зарядний пристрій може бути ось такий, я вам покажу, а ви собі там вирішуйте. 3 а 78 Вт. Все круто працює, все чудово. Ну, все, друзі. Надіюся, що ви оцінили моє відео, як я вам показав, якщо, як завжди, ставити великі вподобачки. І всім да, до побачення!